Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм неймовірним досвідом використання продукції BellaGrace. Вам буде це цікаво, якщо у вас та сама проблема, що і у мене, а це, як виявляється, брак часу. Так, саме через брак часу, чи то рано вранці, чи вже пізно ввечері, ми потребуємо простого і швидкого догляду, результат від якого буде помітно одразу. І як виявилося, для вирішення цієї проблеми мені достатньо унікального ензимного клінсера, який, до речі, як і вся інша продукція, підходить як для жирної, так і для дуже сухої шкіри. Утворює м'яку пінку і ідеально очищує шкіру обличчя, відчуття наче після салону. Наступним дуже простим і швидким кроком є нанесення гіалуронової сироватки. Після неї моя зазвичай бліда шкіра отримує моментальне сяйво та інтенсивне зволоження. І як бонус неймовірно приємний аромат. При цьому тут немає жодних ароматизаторів. Цю сироватку навіть неможливо порівнювати з будь-якими іншими. Це такий свого роду хайлайтер. І що мені найбільше подобається, це моментальний ефект, який вона надає, і я розумію, що мені не потрібно вже більше жодних фільтрів в соцмережах. Ну і третім завершальним етапом є нанесення колагенового крему, який має здатність проникати глибоко в шкіру, не залишаючи такого відчуття важкості на шкірі. І я можу користуватися ним як для ранкового, так і для вечірнього догляду.
Тому ці три фантастичні засоби – це просто must-have для всіх, хто хоче зберегти молодість шкіри без складних процедур, для тих, кому важко знайти час для догляду за шкірою через щільний графік, а особливо для тих, хто хоче рано вранці виходити з дому з свіжим сяючим виглядом і при цьому не тратити свій час на нанесення макіяжу. Ну скажіть, хіба не ідеально?